Вітаємо! Ви на каналі АКБ Крамниця. І у нас на обслуговуванні акумулятор Oberon серії Prestige ємністю 60 Ах. Привезли його з такою проблемою: не тримає заряд. Розряджається буквально за ніч і на ранок пуск двигуна уже неможливий. Оглядаючи цей акумулятор, ми бачимо стан батареї. Весь акумулятор сильно забруднений, подряпана наклейка з усіх боків. Мені, чесно кажучи, було б соромно здавати акумулятор в такому вигляді. Поглянемо на дату. Піднімаємо ручкою, по центру верхньої кришки бачимо, що виготовлений 20-го року 24-ї неділі. Буквально 2 роки в експлуатації, не такий вже й старий. Він або не закріплений був на авто, або виймали та ставили багато разів, тому що досить багато подряпин на наклейці. Видно, що верхня планка не щільно закрита, значить вже намагались заглянути всередину чи обслужити. Також по клемам помітно, що затискались багато разів. Далі чистимо акумулятор і продовжуємо оглядати. На наклейці зліва помітні своєрідні плями, які говорять про те, що був витік електроліту. При потраплянні кислоти на цю наклейку колір буде змінюватись та вигорати. І заглушка для відведення газу чорного кольору, а має бути як колір корпусу, значить уже мінялась. Ці заглушки встановлені досить щільно, тому був або надмірний внутрішній тиск, або механічне пошкодження. Для початку знімемо заглушку та почистимо. Всередині, як бачимо, також не дуже охайно. Просто мокрий пісок та земля. Помили заглушку та висушили. Ставимо на місце. Знімаємо верхню планку. Якимось дивом пробки абсолютно цілі. Тепер зробимо пару замірів. Підключаємо тестер. Виставляємо 600 А і дивимось. Ну так і непогано на перший погляд. 12,85 напруга, 440 А пускового току, опір 6,2. Тестер, звичайно, не основний показник робочої батареї, тому будемо розбиратись далі. Відкручуємо пробки та дивимось на рівень. Візуально рівень нерівномірний та трошки нижче норми. Але пластини покриті, тому перевіримо нагрузкою. Для початку 100 А. Грузим і бачимо, просідає до 11 вольт. Непогано. Набирає також більш-менш бодро. Через хвилину ще грузим, тільки вже 200 А. Просідає до 10,2 вольта. Нагрузку тримає, і я впевнений, що двигун він також запускає без проблем. Замірюємо щільність електроліту. Підемо справа наліво. В шостій 1,30, у п'ятій 1,28, в четвертій 1,28, в третій 1,27, в другій 1,28 і в першій також 1,28.
А зараз глянемо на різницю у рівні. В першій менше 6-7 мм, в другій 1 см, в третій 1,5 см, в четвертій 1,4, в п'ятій 1,3 см і в шостій, як і в першій, 6 мм. Википання йде по класиці з крайніх банок. Приступаємо до розряду. Замірюємо фактичну ємність. Підключаємо нагрузку 3 А та чекаємо. Буквально 2 години розряджається і вже напруга 11,7 і злито майже 6 А. Показник, м'яко кажучи, не дуже. Дочекаємось 10,5 вольт і бачимо, що ємності в даній батареї 9,6 Ах. Взагалі, якщо фактична ємність батареї досягла 40% чи менше від номінальної, то акумулятор вважається непридатним до використання. Тому ми спробуємо відновити ємність цього акумулятора та відкоригувати рівень та щільність електроліту. Скористаємось зарядним пристроєм nano 20, а саме одним з його режимів для відновлення ємності. На зарядженому акумуляторі включаємо режим S-C, опустивши праву клавішу вниз. Регулятором виставляємо ємність нашого акумулятора, ставимо 60 Ах і потім натискаємо та тримаємо програмну кнопку близько 2 секунд, відпускаючи яку і почнеться процес відновлення. Це досить довготривалий процес і займе немало часу. Ми дочекаємось, поки зарядний пристрій оцінить приблизний залишок часу для відновлення батареї. В той момент і проведемо корекцію електроліту. Коли пройшло близько 14 годин, на екрані з'явилась надпис FIN, і зарядний інформує, що до кінця процесу відновлення залишається 68 годин. Періодично вмикаються то зелений, то червоний індикатори, і пристрій короткочасно подає зарядний струм, змінюючи його на невелику нагрузку. Такий режим асиметричного заряду за певним алгоритмом. Напруга при цьому коливається від 14,7 до 16,2 вольт. Якщо поглянути на електроліт, то ми бачимо бурління у всіх банках, і саме в цей момент ми додамо дистильованої води в крайні банки, там де рівень був недостатній. Добавимо по 30 мл і в другу банку додаємо 10 мл. Рівень зараз буде однаковий у всіх шести банках, і концентрація електроліту, де було вище норми, трошки знизиться ближче до 1,27. Сам процес відновлення виглядає таким чином. Накинемо клеші та самі все побачите.
Дочекались завершення програми відновлення. Пару годин відстоявся акумулятор та заміряємо щільність. Шоста 1,28, п'ята 1,27, четверта 1,29, третя також 1,29, друга 1,28 та перша 1,27. Розбіжність не має перевищувати 0,01 грама, тому в третю та четверту, де 1,29, додамо трошки води. Далі замірюємо показники тестера після наших процедур. Напруга ще тримається 13,3 вольта. Треба було б ще кілька годин почекати, але вже міряємо. Пусковий 485 А. Опираючись на тестер, то досить непогана батарея і нагрузку тримає, але цікаво, наскільки змінився показник ємності. Поки не розрядимо, то і не дізнаємось. Тому підключаємо нагрузку 3 А і запускаємо розряд. На цей час чекати довелось трошки довше, ніж 2 години. Розряд тривав більше 5 годин, і фактична ємність акумулятора становить 16 Ах. Звичайно, бачимо прогрес, і показники ємності та пускові характеристики акумулятора трошки покращились. Привели рівень та густину електроліту в норму, і це максимум, що можна зробити з даним акумулятором. Та якщо оцінювати об'єктивно, то такий акумулятор підлягає заміні, так як взимку його експлуатація стане неможливою, а в плюсову температуру та за умови щоденних поїздок ще якийсь час попрацює. Тому ми його заряджаємо, інформуємо власника про стан акумулятора та нагадуємо про своєчасне обслуговування та правила експлуатації. Сподіваємось, інформація була корисною. Дякуємо за перегляд.